Біфрен – спокій за ясної голови.
Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Отже, давайте розпочнемо з оперативної ситуації, за якою ми всі зараз дуже прискіпливо стежимо. Отже, на якому у нас етапі операція з оточення російського угруповання в районі Лиману на Донеччині?
Російське угруповання в районі Лиману оточено. Населені пункти Ямпіль, Новоселівка, Шандриголове, Дробишеве, Ставки звільнені, там тривають стабілізаційні заходи.
Пане Сергію, а про яку кількість росіян в оточенні може йти мова? Цифри різняться, там починаються від п'яти тисяч.
Ну, там справді наші дані показували, що в районі п'яти-п'яти з половиною тисяч угрупування це налічувало. Проте активні бойові дії відмінусовували їхній особовий склад, а також деякі групи, які намагалися прорватися. Це ще потребує аналізу, і тоді можна буде детальніше сказати.
Спроби прориву, вони досі фіксуються?
Так, ну і так, і завдяки нашим доблесним військам вони не дуже вдалі, як, але ці, ці подробиці будуть згодом, думаю, і певні відеоматеріали.
Зрозуміло. Пане Сергію, і ще одне важливе питання в контексті того ж Лиману. Чим важливий Лиман для подальшого звільнення наших територій?
Ну, Лиман важливий, тому що це е, черговий крок до звільнення українського Донбасу. Це можливість піти далі на Кремінну і на Сєвєродонецьк. Тому і, відповідно, це ще й важливий момент, тому що це психологічно дуже важливо. Як вчора правильно сказав президент, ви тільки що цитували, що українські збройні сили починають диктувати свою волю, а не тільки відбиватися і стояти в обороні, і переломувати десь хід цих бойових дій. І це дуже важливо для, як для нашого війська, тому що це підтримує його дух, так і для зламу морального духу противника.
А, пане Сергію, а що зараз відомо вам про те, що, власне, відбувається у цьому котлі? Наскільки активно ворог здається в полон? Можливо, є якісь дані про втрати ворога там?
Я кажу, це ще воно ще, це все в процесі, це, по суті, цей процес триває і якийсь системний аналіз ще дуже важко робити. Так, здаються в полон, так, є багато серед них вбитих і поранених, проте операція ще не завершена, і тільки по її завершенню вже штаб підіб'є аналіз і дасть, дасть, дасть більш суттєві результати.
Напередодні в інтерв'ю секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов не виключив можливих ескалацій на фронті, зокрема через ту ж часткову мобілізацію, до яких вдається Путін і Кремль. А власне, якщо ми говоримо про мобілізацію з боку Російської Федерації, то наскільки це загрозливо для мешканців України на тимчасово окупованих територій? І а, якщо от ви говорите про те, що нарешті ми можемо диктувати умови, то ем, ескалації, е, ескалації на фронті, е, де ці точки можуть бути?
Ну, диктувати умови, це ще ми, я думаю, напередодні, по крайній мірі, ми перехопили ініціативу. Це буде, напевно, ще більш правильніше. І, але я сподіваюся, що з часом так і буде. А на рахунок мобілізованих, тут яке питання? Напередодні ви бачили, що сьогодні вже більше п'ятдесяти дев'яти тисяч втрат в Збройних силах противника. Ну, щоб ви розуміли, для порівняння, за вісім років у В'єтнамі Сполучені Штати Америки втратили п'ятдесят вісім тисяч людей. В Афганістані Радянський Союз за десять років, з сімдесят дев'ятого по шістдесят дев'ятий, п'ятнадцять тисяч. Відповідно, ці підрозділи, які йшли, вони були найкращі на той момент, тому що угруповання вони готували з тих, хто вони розраховували на бліцкріг, які швидко візьмуть. Кадри, які будуть зараз йти на мобілізацію, на заміну, це далеко не високоякісні підготовлені кадри. Єдина їхня перевага, якщо вони зберуться цих триста тисяч, це доволі велике угрупування. Проте воно не завжди, тим паче, що і велику кількість техніки ми або знищили, або взяли як трофеї. Ви ж знаєте, що тільки по після, після наслідку останніх операцій, коли було підраховано біля чотирьохсот танків, біля сімсот е, е, різних броньованих машин, сто сімдесят артилерійських систем було тільки відібрано у ворога. Тому чим озброїти цю велику армаду, це теж для них буде велике питання. Вже бачили ешелони, коли їдуть з старою технікою, яка не буде дуже ефективна. Тим паче, коли партнери нам передали хороші протитанкові системи, хороші протиповітряні системи, і цей процес продовжується. Я думаю, що розумна, розумна ініціатива нашого керівництва, яке буде правильно розподіляти всі сили, унеможливить перехоплення Росією знову ініціативи завдяки цій мобілізації.
Ну і завдяки цій тактиці, до яких вдаються росіяни, спробувати виснажити наші Збройні Сили України, кидаючи живу силу без підготовки, без озброєння, без техніки, а просто на штики, так би мовити, ну, нам свою роботу робити. Сергій Череватий, речник з Східного угруповання Збройних сил України, долучався до нашого ефіру.
Дякуємо вам.
Дякуємо.